Пробіг у нас становить сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів, що підтверджується в нас сервісною історією даного автомобіля, яка присутня до двадцять п'ятого року. Повністю обслужений. Також ми маємо в комплекті літню гуму. До речі, там також непоганий протектор, а гума в нас Continental літа. Opel Astra K дві тисячі вісімнадцятого року випуску на дизельному двигуні об'ємом один і шість літра. До речі, він у нас на сто тридцять шість кінських сил. Маємо класну лінзову оптику, передні, задні парктроніки, оригінальні легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором. Автомобіль у нас повністю обслужений, прям до якихось мілочей. І також весь в рідній фарбі, що дуже-дуже-дуже важливо. Задні парктроніки, камери заднього огляду, задній протитуманний фонарь, ну і, звичайно ж, велетенський просто багажник. Адже автомобіль у нас в кузові універсал. А тут у нас запасне колесо, аварійний трикутничок також присутній. По бокам маємо також ніші для власних речей. Давайте перейдемо до салону автомобіля. А він у нас текстильний, просто в чудовому стані, навіть з суфіксами. Як ви можете бачити, салончик тут просто шик. Багато місця, немає тунелю тут позаду. Шкіряне мультикермо з управлінням круїз-контролем та мультимедією. До речі, мультимедії в нас присутня також Android Auto та CarPlay. Камера заднього огляду у нас також є. Зараз вам продемонструю її якість. Ось ви можете бачити. Також кондиціонер, коробка у нас механіка на шість передач, система старт-стоп, система E S P та включення парктроників. Салон у нас просто в чудовому, бездоганному стані, я б навіть сказав би. Маємо такий класний видвижний шкіряний підлокітничок, також відкривається. Два підстаканнички, механічний ручник, ще один вихід під прикурювач, повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, центральний замок, датчик світла та дощу у нас також присутній. За оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо до нас на майданчик AutoPOINT. А знаходимось ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.